Світовий банк оцінив рівень бідності в Україні. За експертною оцінкою, він зріс минулого року з п'яти з половиною відсотків до двадцяти чотирьох цілих двох десятих відсотків. Так, зараз через війну у злиднях опинилося понад сім мільйонів людей. Про це йдеться у звіті Світового банку.
З огляду на те, що безробіття неофіційно становить тридцять шість відсотків, а інфляція досягла двадцяти шести з половиною відсотків наприкінці дві тисячі двадцять другого року, у майбутньому все більше українців може опинитися за межею бідності.
Аналітики констатують, найбільш відчутні наслідки збідніння населення саме у сільській місцевості. Спостерігається великий розрив між містами та селами. В Україні різко подорожчали їжа, пальне та послуги, деякі з них на п'ятдесят відсотків. Економісти зауважують, що ситуація могла бути ще гіршою без пакета фінансової підтримки з боку міжнародної спільноти.
Ми спостерігаємо падіння В В П на тридцять відсотків, переважно тому, що Україна експортує вісімдесят відсотків своїх товарів через порти, до яких вона більше не має доступу. У нас була інфляція у двадцять шість відсотків, знову ж таки, що могло бути і гірше, але зарплати людей також залишилися незмінними, а валюта знецінилася щодо долара на двадцять відсотків.
Експерт додала, що найпроблемнішим у цій ситуації залишається питання працевлаштування. За даними сайту з пошуку роботи, на початку вторгнення кількість пропозицій роботи у державі впала більш як у п'ятнадцять разів – зі ста тисяч до шести тисяч вакансій. Попит шукачів на роботу зріс у п'ять разів. На одне робоче місце претендувало понад сто українців, а за деякими популярними вакансіями доходило і до декількох сотень. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.